Доброго ранку. Продовжуємо працювати на Харківщині. Зараз працюємо в Пісочинській селищній громаді, територіальній громаді. Тут і голова громади Чернобай Олег Олександрович, Усов Володимир Вікторович, голова районної військової адміністрації, і колектив, колектив громади, колектив керівництва громади присутні з нами. І якраз ми розглядаємо проблемні питання, які турбують громаду. І одне з найболючіших питань, які вчора ми піднімали, це питання, звичайно, по єВідновленню. Завдяки постійній комунікації з міністерством нам вдається оперативно вирішувати деякі складні питання, але тут в громаді теж виникло питання, задавали, підняли цю проблему на загал. Я вже відправив до керівництва Міністерства інфраструктури та цифрової трансформації цю проблематику. І знов сьогодні ще раз переслав, це те, що люди не можуть розрахуватися з підрядником, коли йде відновлення, відновлення, тобто за роботи, да, тому що в людини немає смартфону. І надали пропозиції, да, от пані Юлія нам надавала пропозиції, що е, ви пропонували, щоб можливо, можливо було на, на, розрахун, на розрахунковий рахунок, да, перерахувати кошти. Тобто цю проблематику передали. А також зараз спілкуємося по, по сімейним формам виховання, взагалі по дитячій сфері. І це якраз гарний приклад саме Пісочин розглянути, тому що є громади спроможні, є громади неспроможні, є громади, де голова громади сумлінно ставиться до виконання своїх обов'язків, є громади, де не допрацьовує голова громади. Да? І це якраз Пісочин гарний приклад, тому що тут реально все дуже круто, ми постійно голову громади ставимо в приклад. Громада спроможня, але є такі об'єктивні ситуації, да, хочу подякувати нашому керівнику громади за турботу.
Дякую.
Громадяни дійсно тут вдячні, всі, колектив гарний, ну, все працює. Але є проблема щодо створення сімейних форм виховання. От патронатні родини, да, це якраз завдання громади створити патронатні родини. Це якраз гарний приклад. Пісочин це, це майже Харків. Да? І ось керівник, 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 керівництво служби справ дітей, соцзахисту, да, каже, що є проблема з створенням патронатних родин. От, да, можете сказати, в чому проблема саме?
Так, дійсно, ми вже декілька років намагаємося створити патронатну родину, але ніхто до фінішу у нас не доходить. І ми вважаємо, що є низька мотивованість по створенню таких родин, і, скоріш за все, вона полягає в відсутності належного приміщення. Тобто ми вважаємо, що було б доцільним за рахунок субвенцій з державного бюджету придбавати житло саме для патронатних родин на тих же самих умовах, як і будинки для Д Б С Т. І взагалі вважаємо, що фінансування державної допомоги і грошового утримання патронатним батькам доречно залишити за рахунок державного бюджету.
Тобто Бажаючі на сьогодні є у вас патронат створити?
На сьогодні, на жаль, ні, але були в недалекому, да, минулому.
Були, да?
Але от щось їх напугало, і вони, ну,
Угу. А скільки сьогодні патронатних родин?
патронатних взагалі, на жаль, так.
Немає в Пісочині жодної патронатної родини, да.
Д Б С Т у нас чотири, одна прийомна сім'я.
А Д Б С Т евакуйовані, да?
А ні, вони май, майже всі знаходяться на території громади, лише в одному Д Б С Т частина дітей перебуває з матір'ю за кордоном, а батько з іншими дітьми знаходиться.
А, Д Б С Т, Д Б С Т тут, да, да. Угу. А... Угу. І ось як, якщо вилучаєте дітей, то куди дітей, от, якщо сьогодні будете вилучати, куди будете їх?
Ну, це краще служба відповість, але в родини знайомих, скоріш
Да.
Ну, якщо така ситуація трапиться, звичайно, ми будемо спілкуватися з колегами з інших громад.
за все. Тобто.
По-перше, патронати, якщо у нас немає, то у Солоницівці є і поблизу є, також, ну, будемо так вирішувати.
Угу.
А можливо, буде у родини е, родичі, знайомі, які могли би взяти е, цю дитину. Також у нас є м, кандидати, які у нас зареєструвалися через чат-бот «Дитина не сама».
Угу.
Вони також е, туди можна тимчасово влаштувати.
Ну і ви якраз давали пропозицію, щоб коли дитина йде в, в не в патронат, а в родичі.
Так. Тимчасово влаштовується, так. Або в родичів, або через чат-бот «Дитина не сама», така ж та- також форма зараз прописана. І також на період воєнного часу ж можливо навіть в Д Б С Т тимчасово влаштовувати дітей, така норма також поправка була внесена.
Угу.
Але оцей період до встановлення статусу дитини, він е, е, матеріально не забезпечується, та дитина в такій родині.
Угу. Угу.
Оце, оце, оце проблема.
От якраз, да. Це якраз та проблема, яку треба розглянути і з Мінсоцом також. Тобто, якщо дитина в патронат поміщиться, держава сьогодні як пілотний проєкт оплачує утримання цієї дитини в патронаті на період знаходження цієї дитини. А якщо дитина йде до родичів знайомих, що дійсно буде краще для дитини, ніж чужу патронатну родину, то фінансово це не, ніяк не вмотивовано. І, наприклад, Пісочин сьогодні сам може оплатити, да, і оплачує це. Інші громади, які не спроможні, не зможуть цього робити. А взагалі це от питання дискусії, да, чи хто, хто це має оплачувати. Бо якщо виходити з найкращих інтересів дитини, то дитині не важливо, хто буде оплачувати, громада чи держава, поки хтось буде прикладати відповідальність, то дитина буде страждати. Тому от це питання треба вирішити. І взагалі от мені просто цікаво, постійно приходиться в якісь дискусії входити з Мінсоцом. Краще би працівники Мінсоцу попрацювали. До речі, нещодавно тут були у вас, да, представники. От треба було задати це питання. Дивіться, зараз, на прикладі законопроекту дев'яносто сорок два прим один даються пропозиції постійно або з боку Мінсоцу, або з людей дотичних до Мінсоцу, радників там якихось, або експертів. І сьогодні знов прийшли пропозиції, щоб заборонити влаштовувати дітей в заклади. І якщо так розібратися, що таке заклад? Заклад – це ж не тільки інтернати. Є заклади, які Як шелтер, да, за кордоном, це тимчасова форма влаштування, бо є діти, які ніколи не підуть в сім'ю, які не дадуть згоду піти в іншу сім'ю. Є діти, які під час війни, батьки яких опинилися на окупованих, тимчасово окупованих територіях, і дитина, це є приклад реальний, от в Харкові хлопчик такий був, який каже, я не піду в ніяку сім'ю, у мене є мама, я дочекаюся, коли вона повернеться з окупованої території. Я не хочу бути ні, ні в якій чужій родині. Все, і це його позиція така, і ми маємо поважати його позицію, бо дитина має право висловлювати таку позицію і має, і має дати згоду на влаштування, розумієте? І Мінсоц сьогодні хоче просто заборонити от голові громади, да, влаштовувати в заклад дитину. І що йому робити тоді? Патронатної сім'ї немає. Мінсоц сьогодні нам блокує створення прийомних сімей, прийомних сімей та Д Б С Т. Бо сьогодні сільська та селищна громада, от ви можете створити сьогодні прийомну сім'ю?
У нас нема таких, у нас нема таких повноважень зараз.
От, у вас немає повноважень таких, тобто сільська та селищна громада не може створювати прийомну сім'ю та Д Б С Т. Мінсоц пропонує заклад заборонити влаштовувати. І, і що робити? Це якісь просто, ну, заручники. Я не знаю, хто це робить, але мені здається, що хтось хоче дійсно покласти систему захисту дітей просто на коліна. І, ну, я не знаю більше іншої, іншого пояснення цьому, тому що вже і міністр просив соціальної політики привести приклад хоч одну країну світу, де немає закладу, наприклад, як в нашій країні, це С П Р, Центр соціально-психологічної реабілітації. За кордоном це, наприклад, в Німеччині, це шелтер. Шелтер, там діти до десяти, до десяти дітей можуть знаходитися. І це, ну, це реально, бо інакшого світ ще не придумав. А в нас, виходить, всі мають піти в ті форми сімейного виховання, яких просто і неможливо створити на сьогодні, особливо під час війни. Тому ось так і боремося, замість того, щоб плідно об'єднатися та працювати на захист дітей, постійно приходиться, знаєте, як, як на війні бути з деякими чиновниками. Тому пропоную просто направити свою роботу дійсно на созідання, да, на створення і почути громади, нарешті почути громади, проїхатись по ним, не просто як вас возять постійно, там приїжджаєте і все добре показано, а просто реально поспілкуватися, поїхати в ті громади, де неспроможні громади, або де окуповані громади, або громади, де йдуть активні бойові дії, і запитатися там голови громади, чи як він сьогодні, куди він влаштовує дітей, яка в нього там ситуація і що, що сьогодні йому потрібно. Тому працюємо далі, разом до перемоги і слава Україні!